Вітаю усіх з виставки Ахма 2024 у Франкфурті. Наша перша зупинка на стенді компанії Іма Груп, де нас зустрічає Томас Фрікке. дякуємо, пане Томасе, за таку чудову можливість. Ми дуже раді вас бачити. Це прекрасна традиція зустрічатися на міжнародних виставках, щоб визначити тенденцію фармацевтичній, хімічній та інших гаосіх промисловості. Вітаю всіх на стенді компанії Іма Груп. На мою думку, це дійсно чудова традиція. Без наших зустрічей і виставки були б не такими насичними. Дякую за приємні слова, пане Томасе. Поділіться своїми враженнями від цьогорічної ахема, що робить її особливою відрізняє від минулих заходів. Ми всі пам'ятаємо ахема 2022 року, яка була особливою тим, що це був перший захід після пандемії ковіду. Маючи тісні стосунки з організаторами Ахема, ми вирішили взяти участь у заході, і це був визначний досвід для того часу. Ми були вражені кількістю та якістю підтримкою, а також організацією виставки. Загалом це була одна з найкращих виставок для нашої компанії. Чи не могли б ви детальніше зупинитися на стратегії вашої компанії All-in-One? Стратегію All-in-One ми просуваємо вже близько двох років. Завдяки цій стратегії ми хочемо довести нашим замовникам, що іма може постачати комплексні процесні рішення та лінії від стадії проєктування, базового інженірингу до кінцевого етапу, тобто введення в експлуатацію, кваліфікацію. А також налаштування виробничого процесу Таким чином замовник може оптимізувати свій штат технічних спеціалістів, оскільки, завдяки цій концепції, ми допомагаємо вирішити деякі з таких питань, а також втілюємо проект у життя. Ось і є ідея цієї стратегії, адже зростання обсягу. All-in-One в період з 2022 до 2023 року становило від 2 мільярдів євро до 2,3 мільярдів євро, що якраз і свідчить, що компанія має достатній розмір, потенціал, портфоліо та можливості реалізації комплексних проектів та ліній. від одного постачальника, тобто All-in-One. Пане Томасе, не могли б ви зробити короткий огляд рішень представлених сьогоднішній виставці Ахема? Цього разу наша компанія дійсно має приголомшовий стенд. Минулого разу, коли ми зустрічалися на CPHI, то дещо збентежили наших відвідувачів розміром стенда цього року. На Ахемі наш стенд розподілений на три зони: ексів, для представлення рішення для твердих лікарських форм, лайф для асептичного розвиву та укупорювання, а також зона з рішеннями для пакування, саме де ми зараз і перебуваємо. Тут можна побачити рішення для пакування фармацевтичних продуктів, а також лінії для збірки і пакування автоін'єкторів. Окрім того, на стенді є окрема зона, де представлені рішення щодо цифровізації для обслуговування замовників, забезпечення стратегії стійкості компанії. А також лабораторні сервіси для підтримки замовників в розробленні інших продуктів та технології обробки під час нашої минулої зустрічі в Барселоні ми багато говорили про сучасні тренди фармацевтичного ринку, про штучний інтелект, про попереджувальне обслуговування як варіант застосування штучного інтелекту. Також про роботизовані системи. На вашу думку, ці тренди лишаються актуальними і сьогодні? Чи ви хочете? Можливо, ще дещо додати. Я вважаю, що ці тренди з того часу навіть ще більше вкоренилися. Бо раніше вони були тільки, так би мовити, філософією, стратегією. А зараз вже стали нашим сьогоденням. Якщо ви відвідуєте зону цифрових рішень, то побачите приклади застосування програмного забезпечення для попереджувального передбачувального обслуговування. А також віддаленого управління це вже реалії сьогодення, але ми йдемо і ще далі. Застосування ChatGPT для реалізації пошукових функцій серед величезних масивів даних є досить складною процедурою. Це наче ви шукаєте у своєму ноутбуці імейл, які відправляли декілька років тому. І ось тут на допомогу приходить ChatGPT. ще одним трендом була і є стійкість. Наші замовники вимагають від нас рішень, які б допомогли їм реалізовувати концепцію стійкості щодо зменшення викидів СО 2 та використання екоматеріалів. Сьогодні ми представляємо всі наші здобутки та досягнення в цьому а також матеріали, що були нами протестовані, починаючи з 2022 року. І вже є перші замовники, які зареєстрували свої препарати з використанням нових матеріалів у пакуванні. Ви, як представник компанії, що визначає тренди в пакувальній галузі, не могли б дати, так би мовити, натхнення для нашої аудиторії, саме підказати, які на існують тренди в пакуванні, зокрема для лікарських форм. Якщо йдеться про процес пакування, на стенді компанії ІмаЛайф e представлена лінія для розвиву препаратів для проведення клітинної терапії. Це невелика лінія. Дозволяє працювати з об'ємами партій від 500 до 3000 одиниць дуже вартісних продуктів. Флакони в лінії рухаються дуже повільно, наче привиди. це дійсно дещо нове і сучасне, що неможливо порівняти ні з чим іншим. Окрім того, ми також бачимо протилежну тенденцію наповнення ін'єкційними препаратами з неймовірною продуктивністю. Зрозуміло, що якщо мова йде про продукти для інсулінозалежних пацієнтів або для контролю маси тіла, то одна справа це збирання та пакування автоін'єкторів, а інша їхнє наповнення. Отже, з допомогою цієї лінії їх можна наповнювати сьогодні. Єдиною головною вимогою для замовників є продуктивність. І ще хочу виділити рішення для безперервного виробництва. Безперервне виробництво дозволяє зменшити витрати на етапі виготовлення препарату. Для цього ми представляємо безперервні таблет преси, а також машини для безперервного нанесення покриття. В зоні, де ми перебуваємо зараз, можна ознайомитись з тенденціями щодо первинного пакування, а саме для забезпечення концепції стійкості. Це за приємну розмову. Бажаю вам чудового продовження виставки. Наскільки я розумію, наступного разу ми побачимося з вами в Мілані на виставці CPHI. З великим задоволенням дякую, що відвідали наш стенд. З нетерпінням чекатиме наші зустрічі в Мілані, а також на наступних виставках. Наша наступна зупинка на стенді MMM Group, де нас зустрічає керуючий директор компанії Крістіан Хоя. Вітаю, пане Крістіане. Як ваші справи? Дякую, все добре. і вітаю всіх на стенді нашої компанії. За період виставки нас вже відвідало багато спеціалістів, з якими ми провели численні переговори. Деякі з них вже переростають в реальні проєкти. Тож для нас виставка почалась дуже продуктивно. Супер відгук. Перш за все хочу привітати вас з ювілеєм. Цього року вашій компанії виповнилось 70 років. Розкажіть, у чому секрет довіри з боку замовників та успіху протягом такого довгого періоду? Дякую за привітання. На мою думку, головна складова успіху компанії це те, що вона є сімейним бізнесом. вже в другому поколінні. власники завжди докладали великих зусиль для розвитку компанії, реінвестуючи більшу частину прибутків. а також створивши довгострокову стратегію роботи. Це спонукає всіх наших співробітників плідно працювати і надалі, зберігаючи такі цінності. Весь колектив дуже цілеспрямований, вмотивований та орієнтований задоволення потреб замовників. <laughs> Які ваші враження про цьогорічну виставку Ахема? Чим вона відрізняється від заходів минулих років? Я б сказав, що цього року ми спостерігаємо відновлення Ахеми, оскільки минула виставка ще перебувала під впливом наслідків пандемії ковіду. сьогодні ми бачимо виставку саме такою, якою вона була раніше. Бачимо численну кількість відвідувачів та експонентів. а також ми всі стали свідками цікавих дискусій, що є дійсно показником відновлення рівня Ахеми до такого, яким він був раніше. повністю з вами погоджуюся. Не існує більш професійного заходу для спеціалістів переробної промисловості. Користуючись нагодою, не могли б ви представити рішення, що сьогодні презентуєте на Ахема? І з задоволенням цього року ми представляємо абсолютно новий генератор чистої пари для застосування у фармацевтичній галузі. Цей тип обладнання відповідає сучасним тенденціям у галузі, адже багато фармацевтичних виробництв зараз переходять від довгих систем подачі пари до використання децентралізованих рішень для генерації чистої пари. що дозволяє оптимізувати втрати отже, завдяки представленому рішенню, ми задовольняємо вимоги наших замовників і вперше представляємо це компактне рішення для генерації чистої пари для фармацевтичних застосувань. На виставці було багато відвідувачів, які зацікавились цим рішенням, і в нас вже відбулись декілька дискусій. Але всі погоджуються, що цей генератор є рішенням майбутнього. Фрозосхоїзнатеборед, тим, хто не зміг ознайомитися з рішеннями вашої компанії. Де ви будете в наступному році які подальші виставки або конференції заплановані найближчим часом? Наступна буде виставка конференція PIMEC, яка відбудеться в Індії. Адже цей захід стає дуже впливовим і популярним серед спеціалістів фармацевтичної галузі у світі. також ми будемо представляти наші рішення на виставці Interfex у Нью-Йорку дякую за ваш час розмову. Побачимось на наступних заходах. Далі нашу розмову на стенді МММ Гру ми продовжуємо з Геннадієм Сергієм, який є директором дочірньої компанії ВМТ України. Геннадій, розкажіть, будь ласка, які новітні рішення на ринку представлені є недооціненими і можуть принести користь виробникам фармзасобів? Дякую, дуже цікаве питання, і вважаю, дуже корисне для українського ринку. У нас дуже недооцінено, з моєї професійної точки зору є метод парової стерилізації. У нас є загальне розуміння, що це умовно кажучи, один метод, а насправді він розподіляється на три методи: метод парової стерилізації насиченим паром, метод стерилізації пароповітряною сумішю і метод стерилізації гарячою перегрітою водою. Усі три три методи можна скомбінувати в одному приладі, і тим самим на етапі розробки медичного виробу розробити найкращий метод, який є економічно обґрунтований, і робить найменше навантаження на завантаження в паровому стерилізаторі. Ми пропонуємо ці прилади, прилади на ринок, і дуже би рекомендували їх для використання на етапі R&D, коли ви запускаєте продукт в серію. Наша чергова зупинка на стенді компанії Last Technology, де нас зустрічає Масімо Кастелярін. Вітаю, пане Масімо. Як ваші справи, як ваші враження? Вітаю всіх. Запрошую на стенд нашої компанії на виставці Ахема у Франкфурті, де ми представляємо наші новітні технології. На вашу думку, чи є різниця між виставкою Ахема цього року? І минулими заходами зазначу, що пандемія ковіду значною мірою вплинула на виставку. Минулі заходи не мали такої насиченої програми та кількості відвідувачів. Але цього року кількість відвідувачів значно зросла. Для тих, хто не зміг приїхати на виставку цього року, не могли б зробити короткий огляд рішень, представлених на стенді вашої компанії. цього року ми представляємо останнє покоління мийок нашого виробництва для процесів миття як контейнерів, так і оснащення а також сучасний стерилізатор для стерилізації попередньо наповнених шприців. Коли ми зустрічалися минулого разу на виставці Сіпіяча у Барселоні, то говорили про ринки, що стрімко розвиваються, а також видавали прогнози щодо їх перспектив. Сьогодні я хочу запитати вашої експертної думки щодо цифровізації та як вони стосовуються у рішеннях вашої компанії. Ми вже протягом 10 років працюємо над можливостями і варіантами імплементації цифрових рішень наших машинах. Сьогодні жодна з машин не розглядається як окрема одиниця обладнання, вона є частиною соцільної інфраструктури виробництва. Тому у усіх клієнтів виникає потреба підключення наших машин до мережі компанії замовника. Також ми застосовуємо штучний інтелект для більш ефективного обслуговування обладнання і останнє питання: що відрізняє обладнання вашої компанії від інших рішень, представлених на ринку. Усе обладнання виготовляється згідно з вимогами замовників. Більшість нашої продукції це не просто машини зі стандартного каталогу, адже ми надаємо замовнику рішення, що задовольняють усі його потреби щодо розмірів, процесу також здійснюємо програмування робочих програм. Дякую за ваш час, пане Масімо. Сподіваюсь, побачимося наступного разу в Мілані. До зустрічі в Мілані в жовтні. А ми переходимо далі і зупиняємось на стенді компанії Сінтегон, де нас зустрічає Флоріан Блобель. Вітаю, пане Флоріане, Як ваші справи? Все чудово. Дякую, пані Світлано. Вітаю на всіх на стенді компанії Сінтагон на виставці Ахема 2024 Раді, що ви знову всі зібралися разом і маємо чудову нагоду продемонструвати своє технологічне портфоліо. Пане Флоріане, Чи можете ви поділитися своїми враженнями від цьогорічної ахеми? Чи є різниця між минулим заходом і чим особливий івент цього року для вас? «Ахема» завжди є і буде особливою для нас виставкою. Звичайно, відчувається різниця з минулим заходом, оскільки вже закінчився період ковіду. На щастя, ахема повертається до свого звичайного формату, можливо, навіть покращеного. Ми бачимо цього року ще більше відвідувачів, ще більше зацікавлені запитань. Це саме та ахема, до якої ми всі звикли. Дуже рада, що ви отримали таке позитивне враження. Так, я завжди позитивний. Синтегон є компанія, яка спалізується на різних виробничих процесах. Тому ви саме той експерт, який може розповісти про сучасні тренди та тенденції у фармацевтичній галузі. А вже ж, Наприклад, ось позаду мене ви якраз можете побачити на цій стіні декілька наших нових розробок. звичайно, препарати для проведення біологічної клітинної та генної терапії є одним із найважливіших у нашому портфоліо. Сьогодні на стенді ми представляємо декілька нових розробок, що оптимізовані для використання в цьому напряму а також відповідне передове обладнання, з яким ви можете ознайомитися дещо пізніше, оскільки воно розташоване за вами в цій зоні стенду. Тренд, що стрімко набирає обертів, це продукти для коригування та контролю маси тіла. Ці продукти сьогодні вже дуже відомі. Про них говорять буквально всі. і компанія Синтегон посідає лідерські позиції серед постачальників рішень, демонструючи обладнання, що задовольняє всі вимоги, забезпечує ефективне наповнення та обробку продуктів замовника наступними трендами, що заслуговують уваги, є готова до використання форми упаковки а також автоматизація асептичних процесів. Рішення від компанії Синтегон вже досить відомі, але ми продовжуємо накопичувати свої здобутки і пропонуємо нові вдосконалення. Всі вони представлені сьогодні на нашому стенді. Однією з найважливіших тем останнього часу є додаток один до вимог до виробництва стрільних лікарських засобів. Експерти компанії «Синтегон» є надзвичайно активними в церені вдосконалення рішень і мають багато цікавих пропозицій. З огляду на сучасні нові вимоги, ми також можемо допомогти в допрацюванні, як вже існуючого. Так і нового обладнання, що відповідає їм. Отже, ми можемо надавати і послуги як з модернізації, так і з експертних консультацій. І, звичайно ж, сервісне обслуговування наших замовників завжди в центрі уваги компанії, як і тут, на цій стіні. Дякую за детальний огляд. І в тому числі від тих, хто сьогодні не зміг відвідати стенд вашої компанії на Ахема, де вас можна побачити наступного разу. Нашим наступним заходом буде Сіпічай в Мілані, і ми з радістю запрошуємо всіх на наш стенд із зеленими квадратиками Звичайно, на сайті компанії також доступна максимально детальна інформація про всі наші рішення. Завітайте на www.syntagon.com або просто загугліть Syntagon. Дякую за ваше запрошення і цікаву розмову до нових зустрічей. Навзаєм! А далі ми приходимо до стенда компанії Group, де дуже раді зустріти Олену Стопацьку. Вітаю пані Олено. Як справи, як ваші враження в цілому? Від Ахеме? Вітаю, Світлана Ахема проходить чудово. Як і завжди, це надзвичайно корисний захід із великою кількістю відвідувачів, новинок і інновацій. як, наприклад, на стенді компанії «Меркезіння». Цього року. Ми представляємо багато новинок в галузі пакування. тому я детальніше хотіла б зупинитися саме на одній із них. Це комплексна лінія для вторинного пакування систем для введення в лотки, яка складається з машини для нанесення етикеток і таки, машини для складання в паперові лотки. Я саме хотіла запитати, що нового представлено на стенді компанії, що ви привезли на цьогорічну виставку Ахема. Розкажіть нам про всі новинки. Я не буду розповідати про всі новинки, інакше наша бесіда триватиме до завтра. А говорячи про згадану лінію для вторинного пакування ін'єкторів, то це один із головних трендів сучасності. багато компаній вже переходять на пакування своїх продуктів в автоін'єктори, що дозволяє пацієнтові самостійно вводити лікарські засоби. Одним з переваг лінії для пакування автоін'єкторів та систем багаторазового використовування є продуктивність а також використання паперових лотків. Дизайн лотків був повністю розроблений спеціалістами відділу R&D компанії Group. Цей тип лотків дозволяє використовувати приблизно на 50% менше матеріалів порівняно з іншими доступними на ринку рішеннями. Це досягається завдяки особливому компактному дизайну, а також меншій масі паперового лотка. В представлену лінію інтегровані необхідні контролери, а також вона відповідає всім діючим нормам для такого виду пакування. Дякую за змістовну розповідь. Скажіть, будь ласка, де буде ваша наступна зупинка, де потенційні замовники зможуть ознайомитися з рішеннями вашої компанії? Сподіваюсь, сіпі Мілані? Так, нашою наступною виставкою буде Сіпічай в Мілані, і ми запрошуємо всіх відвідати наш стенд. Дякую за запрошення і до зустрічі, в Мілані. Дякую і до зустрічі.